Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми поговоримо про трагічну ситуацію з українцями в Польщі. Дивіться це відео до кінця, діліться ним в себе в соціальних мережах, лайкайте, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. У місті Вжещце Поморського воєводства загорілась господарська будівля, яка була переобладнана під квартири для українських біженців. На щастя, ніхто не постраждав, але горіло дуже довго і тушили так само дуже довго. Інформацію про пожежу господарської будівлі було передано до пожежників другого грудня приблизно о п'ятнадцятій годині. Тобто це було не вночі, не вранці, це було просто посеред робочого дня, скажімо так. До рятувально-пожежної операції було залучено абсолютно всі підрозділи Пі Ес Пі Слупська та декілька добровольчих підрозділів. Тобто там було дуже багато спеціалістів, які займалися гасінням пожежі. Було задіяно цілих п'ятнадцять пожежних машин. Я коли, коли десь там бачив якісь пожежі, скажімо так, в квартирах, ну, приїжджало там дві, ну, якщо прям вже дуже серйозно, то три, а тут приїхало цілих п'ятнадцять. Тобто можете собі представити, ну, якби представити, наскільки сильно там все горіло. Речниця Слупської пожежної охорони повідомила, що горіла вся господарська будівля, яка була переобладнана під соціальне житло для громадян України. І діяльність вогнеборців, вогнеборців була спрямована також і на безпеку всіх сусідніх будинків. Як стало відомо, в згорілій будівлі проживало тридцять три людини, тридцять одну з них вдалося евакуювати успішно, тобто ніхто не постраждав, ніхто там не задихнувся, ніхто не згорів, ще двох українців просто-напросто не було на місці. Наразі пожежники не повідомляють, що сталося причиною загорання, але однозначно я вже точно можу сказати, що якщо якісь там, якась господарська будівля була переобладнана під квартири для біженців, то, скоріш за все, там не було жодних, не було дотримано жодних норм пожежної безпеки. Тобто якось було, ну, якось були поділені, якісь зробили пересники там з гіпсокартону, це все там обставили меблями і так люди жили. Ну, можливо, зробили там якийсь ремонт, там шпаклювали стіни, але в загальному я впевнений, що жодні там технічні заходи не вживалися, і саме тому загорілося абсолютно все. І не вда-, не вдавалось просто пожежникам якось локалізувати ці, ну, якби цю пожежу. Саме головніше що? Найголовніше, що всі люди в цілості. Погано, що всі їх речі, звісно ж, згоріли, але я надіюсь, що влада міста Слупська якось буде сприяти відновленню там їхніх документів, які там також, скоріш за все, згоріли, буде сприяти отриманню ними тих матеріальних благ, які вони там вже собі накопичили за ці, за цей період, який вони в Польщі проживають. Ну і звісно, що вони отримають нове житло, яке буде більш безпечним для них. Якщо буде ще якась нова інформація з приводу того, що ж сталося причиною загорання, я, можливо, зроблю ще одне відео з цього приводу, якщо, звісно ж, вам буде цікаво. Якщо цікаво, пишіть в коментарях під цим відео. Також, хто додивився відео аж до цього моменту, напишіть, будь ласка, з якого міста ви дивитесь це відео, щоб я знав, що ви додивились його аж сюди. Ну, це дуже круто, коли ви дивитесь відео до кінця, скажімо так. Ну і, звісно ж, буду вдячний за лайки, за репости там. Е, дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.